З приводу нашої акції, значить, у мене, я ініціатор акції цієї, і це відкриття другого фронту проти внутрішнього ворога, і яким саме небезпечним це протидія ІПСО, самим небезпечним, які являються оці пропагандисти, які є блогерами, які є медійними, які є ну, достатньо професіональними, і вони напрацювали певну довіру суспільства.
Угу.
Тому вони і є. І у мене в нашій акції було присутні чотири чоловіка, які е, воювали, яких списали. І ця людина, яку принизив Гордон, він сам воював, і зараз його син, до речі, ми теж звернемося до нього, щоб він своє слово сказав. Він командир певного підрозділу, якому шістдесят вісім чоловік підпорядкування.
Угу.
Зуби, де він втратив, я не можу за нього там казати, але я просто знаю про те, що коли він повернувся, йому е- запропонували поставити зуби. Ну і він каже, ці гроші відправте краще на З С У.
Угу.
На що я йому кажу, ну зараз ти займайся просвітницькою діяльністю, тобі потрібно, тому що їх немає. Ну, але так сталося.
Угу.
Людина перейнята перемогою, перейнята всім. І тут прийшла, прийшов Гордон, який, до речі, підійшов тоді до мене, запитав, хто це поставив. Я сказав, що це я. І він після цього підвів Національну гвардію, представників Національної гвардії, які повністю при їхньому бездіяльності він почав порушувати наші права. Тобто він викрав, викрав моє майно, тобто цю фігуру, яку Гордона, яку ми зробили.
Угу.
Взагалі прийшли три, були при, представники Національної гвардії, які, наприклад, один там цікавився моїми документами, а інші могли б призупинити хуліганські дії Гордона, але вони не зупинили. І при них Гордон сказав, що мені вирве карок. Це є записано, просто цього ще відео немає.
Короб? А.
Це замах на, на, на життя моє. І він назвав нас ряженими, алкоголіками, тобто зневажливо до цього так поставився, до героїчного сьогодення.
Угу.
Тобто, ну, звичайно, це... Але в мене ще є інформація. Значить, він хотів підтягнути під цю свою, під, під цю свою провокацію, він хотів Усіка підтягнути.
А.
Він ним зустрічається біля Бесарабки, але Усік відмовився. Видно, у Усіка була інформація, що тут ми стоїмо, тому що ми ж виступали проти Вікторії Коханівської, яка за московський патріархат.
Угу.
І він хотів його підтягнути, щоб якби проходячись, прогулюючись, натрапляє на нас, і вже йому буде легше з таким авторитетним Як Усік, ось і на, на, прореагувати на нас. А тут виходить Усік, ну він же боксер, він же розумний.
Ну, я думаю, він би фізично нічого не зробив.
Ні, ми говоримо саме про таку позицію. Він е, пішов, е, він відмовився, вони пройшлися іншою стороною. І тут е, вже, якби він не пішов е, сам сюди, то е, е, Гордону, видно, перед Усіком було, що, що тоді кажеш, давай разом пройдемося, а сам я боюся.
Ну да.
І вже йому не було куди дивитися, тому що він був білий, повністю білий, був такий, був як стіна. І тут зразу ж прийшов, звернувся до е, Національної гвардії, яка за звичкою е, старою м- мінтів відмовилася захищати народ, а побачила, що Гордон, і ну, це просто, звичайно, потрібно доносити.
Угу.